Сьогодні у нас буде розпаковка з Лідлу. Що я купила? Так, булочки сирні для Матвійчика і Софійки. Таке печиво. На акції було сьогодні. Так, такі палички дуже люблять. Помідори. Булочки звичайні. Банани. Теж люблять діти. Сир. Яблука улюблені Матвійчикові. Зелені, тверді і соковиті. Так. Водичку таку купляю їм. Пише, що натуральна, без цукру. Одна і ще одна. Так. Чупа-чупси. Два, але саме ось такі клубнічні, з вершками вони завжди просять. Купляю їм, тому що вони після садочку хочуть завжди якогось сюрпризу, щоб їх чекав. Так от сьогодні буде чекати чупа-чуп на сюрприз і оці палички, які вони теж люблять. Ну і купила ще такий майонез. Ось такі сьогодні були закупи в Лідлі. А тепер чекаємо діток з садочку.